Вітаю, одинадцятий канал продовжує висвітлювати події Дніпра, області та країни. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Отже, далі про найголовніше. Сьогодні розкажемо про таке. Володимир Зеленський у Брюсселі та наступ російських військ на Луганщині, що принесла триста п'ятдесят перша доба повномасштабного вторгнення. Розмінування області триває щодня. За рік війни вибухотехніки знешкодили майже шість тисяч снарядів. Задихався і подумки попрощався з рідними. У Дніпрі проходить лікування хлопець, який дивом вижив після вибуху ракети в Краматорську. Потужний вибух у самому центрі Дніпра на Старомостовій площі. На смерть підірвався чоловік, в його руках здетонувала граната. За словами очевидців, загиблий безхатченко, який знайшов боєприпас на смітнику. Попередньо встановлено, це була ручна осколкова граната Еф один. На місці працюють правоохоронці. Наразі поліція кваліфікує справу як нещасний випадок.
Это бесхатченки и взорвали гранату, блин. Один погиб, второй живой. Звук был схож, как ворота упали, блин. Там теплотрасса, они тут живут уже лет пять, наверное, а то и десять, каждую зиму.
Розбомбили півтора десятки будинків. Терор Нікопольщини продовжується. Вночі окупанти знову обстріляли район з важкої артилерії. Загинув тридцятисемирічний місцевий житель. І вже вдень російські терористи двічі вдарили по Марганцю. Постраждала дитина та двоє жінок. Докладніше про це Владислав Авдієнко.
Ось такий вибух чули опівночі жителі Дніпра. Одразу ж після нього оголосили повітряну тривогу. Наразі інформація уточнюється, заявили у військовій адміністрації. Вночі ж ціллю російських терористів знову став Нікополь. По житлових кварталах окупанти гатили з важкої артилерії. Загинув тридцятисемирічний чоловік. В нього несумісні з життям осколкові поранення. Його дружина розповідає, такого потужного обстрілу не очікували.
На кухне делала чай, бахнула, звон стекла, забежала в комнату, и там муж мертвый уже.
В місті масштабні руйнування будинків та цивільної інфраструктури.
Снарядами пошкоджені шістнадцять приватних будинків та приватне підприємство, понівечені кілька автомобілів, з десяток господарчих споруд, одна з яких повністю зруйнована. Також побиті сім ліній електропередач та газогін.
Потрапило під обстріл й обійстя пані Людмили. Було декілька прильотів. Каже, врятувалися, бо вчасно сховалися у гаражній ямі.
Я й боса, і роздіта. Я не знаю, як я в ту яму скочила, нас там яма, та, та смотрова. Ну, у мене, звісно, була сильна така істерика, я і кричала, теж розбило і вікно одне, і друге в хаті, три вікна навіть виходить, і двері там стекла побили, і забор, і сарай, ну, постройки тут.
Також вдень окупанти двічі обстріляли з важкої артилерії Марганець. Постраждали дванадцятирічна дівчинка та дві жінки п'ятдесяти двох та шістдесяти років. Вони у лікарні. Пошкоджено з десяток будинків. Й до енергоситуації в області на сьогодні Укренерго надав Дніпропетровщині ліміт споживання у трохи більш ніж півтори тисячі мегаватт. Це дозволяє застосовувати стабілізаційні графіки відключень. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
У розбомбленому росіянами будинку в Дніпрі демонтують два під'їзди. Такі попередні висновки інструментального обстеження. Розберуть залишки двох під'їздів третього корпусу. Роботи проведуть після розробки проєкту. У сусідніх же під'їздах, що вціліли, встановлять вікна. Загалом вже замінили майже дев'ять сотень склопакетів. У планах ще близько п'ятисот. Також в будинку вже працюють майже всі ліфти.
Второй и третий подъезды, они восстанавливаться не будут и не подлежат восстановлению. То есть первый подъезд, он э, девяносто девять процентов того, что он будет э, как бы жилым, то есть там прод- будет продолжаться работа по остеклению окон.
І до подій на фронті. На Луганщині окупанти розпочали наступ, намагаються прорвати лінії оборони Збройних сил України. Утім, наші бійці дають гідну відсіч. Ворог обстріляв і мирні населені пункти. На Донеччині гатили з артсистем та завдали ракетних ударів. Поранена людина та пошкоджені цивільні об'єкти. Тим часом президент Володимир Зеленський приїхав до Брюсселю на саміт Є С. Там вирішуватимуться ключові питання для України. Усі подробиці далі.
Росіяни вночі обстріляли Донеччину, відкривали вогонь з артилерії та завдали ракетні удари по населених пунктах. Поранено людину, пошкоджені підприємства, церква, житлові будинки, дитсадок та амбулаторія. Розпочали окупанти і наступ в Луганській області, повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Вздовж лінії Сватове-Кремінна зросла активність ворожих військ.
На Кремінському напрямку вони намагаються розвивати успіх, продавлювати оборону наших захисників, але на сьогоднішній день вони суттєвого успіху не мають.
Аналітики також прогнозують, що З С У мають усі шанси розпочати контрнаступ. Тим часом на Бахмутському напрямку ситуація залишається доволі складною. Утім, місто тримається завдяки нашим героям.
Чотири дні тому Відбулася взагалі е, єрунда, яку ми ніколи не бачили, да, за одинадцять місяців війни. десять кілометрів фронту одночасно пішли в наступ, і відстань між орками було двадцять метрів. Ну, тобто такої щільності одночасного шквалу ми ніколи не бачили. І це відбувалося близько години. Але вистояли, нанесли їм ураження.
З'явилося відео штурмової операції наших піхотинців зі знищення вагнерівських терористів. Вдалося звільнити декілька сотень метрів нашої землі. Тим часом президент України продовжує вести переговори з європейськими лідерами щодо постачання більшої кількості зброї. Після Франції Зеленський приїхав до Брюсселю на саміт Є С. Зустрічали його вже традиційними оваціями. В стінах Європарламенту пролунав і український гімн. Зокрема, головні теми обговорень – це вступ України в Європейський Союз, українська формула миру та санкційний тиск на Росію. Голова Європарламенту висловила сподівання, що вступ до Є С буде найшвидшим в історії, а також закликала роздивитись можливість передачі Україні винищувачів та далекобійну зброю. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Засипають Дніпропетровщину касетними бомбами та підступними мінами-пелюстками. Рятувальники розповіли, якими боєприпасами мінують прифронтові території нашої області. З початку повномасштабного вторгнення вибухотехніки знешкодили майже шість тисяч снарядів. Докладніше далі.
Ось так рятувальники Дніпропетровщини звільняють наші поля від рашистських мін. Це до деокупації Херсонщини прифронтове Криворіжжя, південний схід Синельниківського району та, звісно, Нікопольщина, яку окупанти тероризують обстрілами майже щоночі. На жаль, через необережне поводження із сучасними боєприпасами в області загинули дев'ятеро цивільних, ще тринадцять зазнали поранень.
Брали до рук, переносили, кидали, навіть були такі випадки, за що вони спрацьовували, люди отримували травми і були летальні також випадки.
Найчастіше рятувальники мають справу із ось такими касетами від російських систем «Ураган», «Смерч» та «Торнадо», а також ось такими протипіхотними мінами-пелюстками. Це найбільша загроза як для цивільних, так і для піротехніків Де Ес Ен Ес під час знешкодження.
Протипіхотні ці мінні ліпістки, вони можуть підірватися в будь-який момент. В будь-який момент можна наступити там Піймати гаву і не побачити щось під ногами, і вони є дуже небезпечними. Там закладається невелика кількість вибухової речовини, піротехніки її закладають, відходять на безпечну відстань і на місці її підривають.
Вже очищені понад дві сотні гектарів території області, але рятувальники застерігають, розмінувати Дніпропетровщину повністю зможуть тільки після завершення війни, адже необхідні додаткові ретельні обстеження. Нині в області працюють п'ять відділень піротехніків. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Сплачували податки терористам та відраховували гроші до фонду Пушиліна. На Дніпропетровщині Ес Бе У викрила українську продовольчу корпорацію, яка співпрацювала з так званою Де Ен Ер. Компанія мала активи і на тимчасово окупованій території. До бюджету терористів підприємство сплатило понад чотири мільйони гривень. Сама ж контора займалася дистриб'юцією оптових партій продовольчих товарів через торговельні мережі. Вирішується питання про вручення підозр топ-менеджерам компанії. Задихався і подумки попрощався з рідними студент Харківського університету радіоелектроніки Дмитро потрапив під російський ракетний удар по Краматорську першого лютого. Тоді, нагадаємо, повністю був зруйнований під'їзд будинку, четверо людей загинули. Пораненого хлопця з-під завалів витягли рятувальники. Історія порятунку далі в сюжеті.
Когда ставят обезболивающее, есть там четыре-пять часов, чтобы поспать, но не всегда получается заснуть в этот момент. Вот сегодня была первая ночь, когда я поспал.
Вже тиждень двадцятиоднорічний Дмитро в Дніпрі. З Краматорська хлопця привезли у тяжкому стані. Тоді, першого лютого, ці моторошні кадри облетіли всю Україну. Мить, коли ракета «Іскандер» прилетіла у будинок Дмитра, тепер в його пам'яті назавжди.
Постоянно повторяющаяся бело-желтая вспышка. Шум, как будто гора обваливается, как будто ты находишься в домике из кубиков, и этот домик пнули, он рассыпается. Дезориентация, чувство падения и очень сильное давление на все тело.
У той момент Дмитро подумки попрощався з рідними та власним життям. Батьків не було вдома, пішли у гості. Це їх і врятувало. Аби знайти і дістати хлопця з-під уламків, рятувальникам знадобилося півгодини. З розбитою головою, поламаними рукою та носом хлопця привезли до лікарні Дніпра.
Дуже велике обстеження, пройшов комп'ютерний томограф. Є проблеми з рукою, вони вирішуються, є проблеми з поламаним носом, але психологічний стан добрий.
Цієї ночі вижили тільки Дмитро та сусід. Інші у зруйнованому під'їзді загинули. Хлопець разом з батьками тепер думають, де мешкати далі. Їхня квартира вщент зруйнована. Дмитро вчиться на четвертому курсі, продовжує опановувати ай ті-спеціальність онлайн. Попри трагедію, думки і плани у нього лише позитивні.
Я хочу видеть своих друзей, обнять их всех, как только появится возможность.
Жить так же, как и раньше. То есть если бы было мирное время, я бы также и жил. Просто сейчас есть определенные ограничения, и они постоянно появляются все вновь и вновь, больше и больше, но жизнь продолжается, и я продолжаю жить.
Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Відлуння руйнівних землетрусів у Туреччині відчули і в Україні. Незначні коливання зафіксували системи сейсмічного моніторингу Хмельницької та Південноукраїнської АЕС. Експерти впевнені, українські АЕС здатні витримати поштовхи потужністю до семи балів за шкалою Ріхтера. Також там працює аварійний захист енергоблоків. Вже при шести балах атомна електростанція терміново призупиняє свою роботу. Вулиці Героїв Холодного Яру, Гостомельська, Степана Бандери, Байди, Вишневецького. У Нікополі триває процес перейменування топонімів. Під дерусифікацію потрапили понад сто об'єктів. Зараз на обговорення винесли лише двадцять три нові назви. Як відреагували нікопольці на такі зміни, дивіться далі.
У Нікополі з понад чотирьох сотень вулиць та провулків під дерусифікацію потрапили більше як сто двадцять. Це названі на честь російських діячів культури, науки і політики або географічно пов'язані з назвами держави-окупанта. У місті працює робоча група, яка займається питанням перейменування. Туди входять місцеві історики, громадські діячі та депутати.
При перейменуванні вулиць першочергово враховувався зв'язок з історією нашого міста, з історичними постатями, нікопольцями, які зробили значний внесок в розвиток нашого краю.
Нові назви на честь історичних постатей та нікопольців, які загинули в російсько-українській війні. Наприклад, це вже майже колишня вулиця Псковська. Вона отримає нову назву на честь Сергія Сови, українського захисника, який з дві тисячі чотирнадцятого боронив нашу землю. Торік чоловік загинув в бою з російськими окупантами під Ізюмом. Сергій із родиною мешкав на цій вулиці.
Знову ж таки, дає сил, розуміння, тому що не один ти залишаєшся, тому що всі матимуть за честь жити на цій вулиці під такою назвою. Тут будуть жити ще мої діти.
Нікопольці за перейменування, кажуть, усього ворожого потрібно позбавлятися.
Совковые были улицы. А сейчас Украина, надо свое все.
У нас же очень много есть всяких деятелей, всяких вот выдающихся людей, и не только из героев нас, в конце концов. Поэтому я положительно отношусь.
Треба позбуватися старих радянських назв, перейменувати на честь, наприклад, наших героїв загиблих або на тих. Ну, у нас достатньо відомих українських діячів.
Мешканців закликають брати участь в громадських обговореннях. Термін подання пропозицій до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього.
І це вже буде остаточний етап затвердження рішенням сесії міської ради, затвердження назв вулиць. І це вже тоді вони подаються до єдиного реєстру інформаційних систем, вносяться в реєстр, і тоді вже ці вулиці вважаються перейменованими.
Після закінчення обговорень усі пропозиції будуть розглядатися робочою групою. Після остаточні варіанти потраплять на депутатську комісію, а вже потім нові назви винесуть на затвердження сесії міськради. Валерія Малихіна, Анна Целуйко, Ігор Силко. Новини одинадцятого каналу.
Британський актор Джек Глісон, який грав роль Джофрі в серіалі «Гра престолів», передає пікап для Збройних сил України. Актор разом із другом переганяє автівку з Європи. Також Глісон планує поспілкуватися з українськими колегами та школярами. І наостанок про погоду. В п'ятницю в Дніпрі буде сонячно. Синоптики прогнозують вдень два градуси морозу, вночі мінус п'ять. Атмосферний тиск становитиме сімсот сімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе та своїх близьких.